Далі зараз за двадцять четверта.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо. Слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Про кордон, коли ми про нього говоримо, зараз цікавий саме північний напрямок.
Так.
Рівень воєнної загрози з боку Білорусі може зростати, але українські сили відстежують ситуацію, вживають відповідних заходів. Як зараз виглядає наша межа із цією так само агресивною країною?
Ну, власне, по-перше, зазначу, що ситуація безпосередньо по лінії кордону і в прикордонні вона залишається повністю контрольована. Ми не відмічаємо а, на даний момент, і також це відбувалося і під час раптової перевірки боєготовності підрозділів Республіки Білорусь, про які вони зазначали і які тривали останній час, якогось переміщення військової техніки або живої сили поряд нашого кордону, або різке збільшення цих сил. Тобто поряд кордону цього не відмічалося. Однак, звісно, що наша увага прикута вглиб території Білорусі, в тому числі і щодо перевірки їхньої боєготовності, тих навчань, які Білорусь разом з Росією проводить на території цієї країни. Ну і, власне, так зване розгортання чи посилення їхнього регіонального угрупування військ так званої союзної держави. Бо ми розуміємо, що Білорусь активно вже довгий час підтримує Росію у цій війні, яку ця країна розв'язала проти нашої країни. Ми добре пам'ятаємо двадцять четверте лютого, коли ну, фактично білоруські прикордонники так люб'язно відкрили свій кордон для того, щоб техніка і військові Збройних сил Росії зайшли на територію нашої країни. Тому фактично навіть ця перевірка, яка відбувалася по той бік кордону останні дні, воно для нас нічого не змінює, бо ми врахували всі, всі ті моменти, які були до цього, і ми посилюємо наш кордон з Білоруссю як безпосередньо по лінії кордону, так і в прикордонні, для того, щоб максимально наші сили, які перебувають на кордоні, це і Державної прикордонної служби підрозділи, і підрозділи інших складових сил оборони, мали можливість стримати ворога, будь це хто, чи Росія, чи Білорусь, якщо вона долучиться до відкритої агресії, адже ми добре розуміємо, що Росія тисне на цю країну до таких кроків. Ну і, власне, на даний момент кордон вже максимально посилений в оборонному плані для того, щоб реагувати на будь-які виклики, які можливі на цьому напрямку.
Надзвичайно важлива інформація. Пане речнику, хотіли би вас розпитати, чи збереглися якісь контакти з білоруською прикордонною службою. Пам'ятаємо, як після російського вторгнення їхнє керівництво отримало, через, звісно, через е, дипломатичних представників, юдині срібняки. Чи відбуваються зараз якісь контакти і загалом, можливо, володієте якоюсь інформацією щодо настроїв у білоруських військових, прикордонників і так далі?
Ну, власне, зв'язків з білоруськими прикордонниками ми не підтримуємо. Навіть в той час, коли вони намагаються спровокувати якусь ситуацію, поширюючи в публічну площину е, такі повідомлення, вони не інформують нас е, офіційними каналами, зазначаючи про якісь нестандартні ситуації по, по своїй території. Ну, це, зокрема, коли вони неодноразово зазначали про начебто там збиття українських дронів, які використовуються для відстеження е, ситуації в білоруському прикордонні. Зазначу, що це, ну, такі провокації, бо Україна, власне, обороняється, і ми не створюємо жодних провокацій е, на цій, на цій ділянці. Наша задача максимально бути готовими просто до розвитку будь-якої ситуації, яка може виникнути е, поза, щодо загрози нашій країні.
Пане речнику, розумію, угу, що ситуація цю доволі делікатно треба коментувати, але те, що можете, можливо, те і скажете. Наскільки добре і далеко бачить наша Держприкордонслужба те, що відбувається у Білорусі? Розуміємо так, що вони під виглядом навчань можуть перекидати додаткові підрозділи Російської Федерації, і немов би вони перекидають вже в Білорусь зараз не лише Ес триста. Отже, наскільки добре ми бачимо і наші, можливо, партнери з-за кордону?
Ну, дивіться, якщо говорити безпосередньо про кордон, то ми тут використовуємо технічні засоби для того, щоб відстежувати ситуацію в прикордонні або в найближчій е, дальності е, до нашої лінії держрубежу. А все, все інше, звісно, що в цьому напрямку працюють підрозділи розвідки України, в тому числі розвідка Державної прикордонної служби, для того, щоб відстежувати і аналізувати всю ситуацію, яка розгортається вглиб території Білорусі, і на основі цього аналізу вже давати якусь оцінку щодо можливості вторгнення на територію України з цього напрямку. То на даний момент і наші підрозділи, і підрозділи Головного управління розвідки зазначають, що на території Білорусі немає того необхідного ударного угрупування, яке б могло здійснити повномасштабне вторгнення на територію нашої країни. Звісно, що вони своїми навчаннями, своєю злагодженістю можуть намагатися створювати якісь провокації, але всі сили оборони України, які знаходяться на цьому напрямку, і ті заходи, які вживалися для укріплення кордону, вони вже роблять все необхідне для того, щоб ми були готові до будь-яких дій по той бік кордону.
Пане Андрію, як виглядає наш кордон з Російською Федерацією?
Наскільки часто Д Р Г намагаються його проривати і наскільки цим ускладнена робота нашої Державної прикордонної служби?
Ну, безпосередньо по лінії кордону досить складно проводити е, такі укріплення в, у відношенні інж-, інженерних робіт, адже ми бачимо, що навіть з того моменту, коли ворога було відкинуто ще з квітня місяця за лінію кордону, в межах Чернігівщини, Сумщини, е, Російська Федерація продовжує щоденно обстрілювати територію України, особливо і лінію кордону, і прикордоння. Однак підрозділи Державної прикордонної служби, підрозділи інших складових сил оборони в максимальній наближеності до кордону облаштували собі всі необхідні фортифікаційні укріплення для того, щоб у разі, якщо відбудеться знову ж таки повторне вторгнення на цьому напрямку, дати необхідну відповідь агресору.
Дякую.
Дякуємо вам, пане речнику. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, працював зараз в прямому ефірі телеканалу «Еспресо». Ну а ми бажаємо здоров'я йому і особовому складу Держприкордонслужби. За дванадцять четверта їдемо далі.